Озвучено українською сайтом oKinoUA. Ти вважаєш, мені вперше погрожують пушкою? Я запізнююсь через вас. Ненавиджу запізнюватись.
Подивися, міс прихований номер знову дзвонить.
З чого ти взяв, що це міс?
Просто здогадки.
Ну, добре, татусю.
Це перевізник?
Де пакунки? А це що?
Поїхали.
Геть з машини всі, негайно.
Ніхто звідси не вийде, а тепер поїхали.
Пристебніться.
Може, ще якось разом попрацюємо.
Подивимось.
Середземноморський банк вже колись грабували, але жодного разу таким чином.
Годі, він відомий як перевізник. Він за це заплатить.
Може, вам допомогти? Привіт, Френк.
Це хто?
Ти зі своїми друзями дещо у мене забрав, а я забрав дещо у тебе. Я дам тобі дванадцять годин знайти батька, перш ніж я його вб'ю.
Ви втягнули мене в це, і через тебе мій батько потрапив у халепу, тож поїхали зі мною.
А в нас є вибір?
Не зовсім.
Цього літа. Він йде. Нам треба більше людей. Від продюсера заручниці. Цього разу. Це стосується його особисто.
П'ять, чотири, три, два, один.
Перевізник. Спадок.
Чого ти так довго?
Вкладав діток спати.